Скажи, чи відчувала ти, як всередині тебе щось стихає, коли ти зраджуєш себе? Є моменти, коли ти ніби стискаєш плечі і намагаєшся вмістити себе в якусь форму, яка тобі не підходить. І, здається, світ тобі підказує, що так буде простіше, але простіше не означає правильно. Підлаштовуватися завжди легше. Приховувати справжнє бажання – це вже звично у 21 столітті, а бути зручною інколи навіть безпечніше, можливо, є якась вигода з цього. Але кожного разу, коли ти зраджуєш себе, всередині наче згасає якесь маленьке світло, і світ навколо стає тьмянішим. Тому повертай свій голос, навіть якщо він тремтить, він все одно твій, і тільки він веде тебе додому, тобто до самої себе. Тому зараз виділи одну хвилину, так звану хвилину чесності. Запиши зараз три речі, які ти робиш, підлаштовуючись під інших. А поруч запиши, як би ти вчинила, будь у тебе сміливість бути собою. І задай собі сьогодні одне ключове запитання, де саме сьогодні ти можеш обрати себе.